Центральний ринок та залізничний вокзал і ще низка об'єктів у місті заміновані. Таке повідомлення надійшло сьогодні на електронну пошту поліції близько опівдня. Правоохоронці, кінологи та вибухотехніки миттєво виїхали на місця, аби перевірити, чи є там небезпечні предмети. Територію обнесли загороджувальною стрічкою, а транспорт пустили в об'їзд. Усіх людей із потенційних місць небезпеки евакуювали. На ринку про масовий вихід оголосили по гучномовцю.
Понимаете, одно обидно, не дают нам эти орки ни жить, ни работать. Вот. Вот это обидно. Поскорее бы все это заканчивалось.
Хвиля повідомлень про замінування прокотилась кількома містами України. У Черкасах йшлось про залізничний вокзал, автовокзал та пошту. В Тернополі евакуювали людей з будівлі вокзалу та центрального універмагу. У Рівному повідомили про замінування вокзалів та вулиць. У Кропивницькому ринок, в Хмельницькому знову ж таки авто та залізничний вокзали і овочевий ринок. Як виявилось після обстеження у Вінниці і в решті міст, то витівки псевдомінерів.
Вибухових предметів не виявлено. Робота цих підприємств та об'єктів відновлена. І наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 259 Кримінального кодексу України «Неправдиве повідомлення про замінування». Відповідальність карається позбавленням волі на строк від 2 до 6 років. Якщо воно спричинило тяжкі наслідки або вчинене повторно, то від 4 до 8 років позбавлення волі.
Мирні будинки одразу в кількох містах України обстріляли окупанти цієї ночі. Дві ракети прилетіли у Запоріжжя, постраждав об'єкт інфраструктури. Ще одна ракета впала поблизу автомобільної траси, інша влучила у склад агрофірми. Були прильоти і в одне із сіл області. Руйнувань зазнали житлові будинки та зерносховище.
Вибухом пошкодило кілька прилеглих приватних будинків та одну багатоповерхівку. Зараз відповідні служби займаються ліквідацією наслідків прильоту. Що стосується людей, то, на щастя, загиблих немає. Але є один чоловік, який отримав поранення від уламків скла. На цей час постраждалий знаходиться у задовільному стані.
Гатили знову по Миколаєву. Одна з ракет влучила в проїжджу частину, інша – в тротуар.
Миколаївщину обстріляно реактивними системами залпового вогню «Смерч». Є влучання у відкритій поверхні Березнегуватського та Баштанського районів, без руйнувань та без жертв.
Постраждали від атак і два райони Дніпропетровської області. На житлові квартали Нікополя прилетіли 60 снарядів з градів. Попередньо люди не постраждали. Один будинок знищено, майже 50 пошкоджено. Руйнувань зазнали будівлі та техніка трьох місцевих підприємств. У місті перебито дві лінії електропередач. Без світла наразі понад 3 тисячі містян. Поранена 44-річна жінка. У Харкові дві ракети влучили по об'єктах інфраструктури. Також пошкоджено житлові будинки, господарські споруди. Сталося декілька пожеж.
На Харківському напрямку противник здійснив вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Харків, Леб'яже, Борщова, Дементіївка, Коробочкине, Великі Проходи, Руські Тишки, Старий Салтів, Прудянка, Питомник та Цупівка. Здійснив спробу наступу у напрямку Байрак-Гусарівка. Бойові дії тривають.
Намагалися окупанти поцілити в Одесу.
Так, по Одещині з Кримського напрямку ворог вночі випустив протикорабельну ракету «Онікс», яка розірвалася в повітрі на підльоті до суходолу.
Зазнав рашистських обстрілів і Торецьк, що на Донеччині. Загарбники влучили в зупинку громадського транспорту, де перебували люди. В результаті 8 загиблих, 4 поранених, серед них 3 дитини. Про це повідомив голова Донецької ОВА Павло Кириленко.
Щодня російські окупанти б'ють по цивільним. Щодня ми маємо загиблих та поранених. Всі, хто залишаються на Донеччині, наражають себе на смертельну небезпеку.
Тим часом ЗСУ вночі блискавично вдарили по Антонівському залізничному мосту в Херсоні. Ми продовжуємо знищувати ворога на рідній землі та наближати перемогу. Підприємство з Мелітополя вже більш як місяць працює у Вінниці. Це фірма з оптової торгівлі. Завдяки надійній підтримці міської влади на усіх етапах переїзду мелітопольцям вдалося з нуля відновити свою роботу та адаптуватися до нових умов праці. Велика дистриб'юторська фірма має в асортименті побутову техніку, інструменти для будівництва та ремонтів, викрутки, пласкогубці, пилки, молотки, зубрила тощо. На жаль, нічого з Мелітополя підприємцям вивезти не вдалося. Склади там були значно більші, відповідно, і наповнення також. В перші дні переїзду тут працювало лише 8 людей, зараз 46. Серед них і наші земляки.
Найближчим часом, коли ми відвоюємо Мелітополь, вони повернуться на своє місце розташування, але залишать тут абсолютно все, що вони напрацювали, і також у них буде тут якби логістичний центр для того, щоб їхню діяльність здійснювати в західній, центральній і північній Україні.
Загалом від початку Великої війни Вінниця гостинно прийняла понад сотню бізнесів. На релокованих підприємствах створили більш як 500 робочих місць. Приймають на роботу вінничан і внутрішньо переміщених осіб.
Різні галузі вони охвачують. У нас на сьогоднішній день найбільша кількість – це якраз Донецька область, багато дуже з Маріуполя. На другому місці, я думаю, Херсонська область і Херсон, зокрема. На третьому Харківська область.
Гучно і продуктивно. Саме так на виробництві Олександра Зозулі листи ДСП перетворюють на меблі. Вінницьке підприємство працює у посиленому режимі, бо має замовлення на ліжка для переселенців, котрих місто прихистило, рятуючи від війни.
Це двохярусні ліжка, одноярусні, це тумбочки прикриватні, це біля ліжок будуть тумби виїзні, в які можна буде речі ложити. І кроваті ці збираються дуже швидко. Вони практично Люди вже збирають їх по 17 хвилин кроваті.
У кожного на виробництві свій фронт. Після порізки деталям майбутніх меблів проводять крайкування.
В меблях повинно бути все заторцовано. От для цього от використовується спеціальний станок, який зрізає, клеє, зрізає, і детальки получаються ідеальні.
Меблями облаштують кімнати дев'ятого поверху гуртожитку, що на Стрілецькій. «Комфорт тимчасових домівок» – так називається проект, який реалізує у Вінниці фонд громади «Подільська громада». Раніше у кімнатах були застарілі ліжка, що займали надто багато місця. Аби створити більш практичний і затишний простір, прийняли рішення замовити двоярусні. Їх буде 25 і ще 10 односпальних.
Кімнатки маленькі. Ми ж розуміємо, що це гуртожиток студентський. Але родини приїжджають з дітками, і вони явно хочуть жити в одній кімнаті, тому якби будуть такі двохповерхові, комфортні, дуже гарні насправді ліжка. Я думаю, що вони якби сподобаються усім. Ну, саме тому прийняли таке рішення, бо в одній кімнаті могла поселитися родина цілком одна єдина.
Спроектували на підприємстві ліжка так, аби вони були функціональними. Подбав виробник і про те, щоб кожна кімната вирізнялась дизайном.
Ми використовуємо з того, що в нас є, от, і підкуповуємо, і матеріали, кольори різні. Це йдуть і горіх, і бук, і яблуня локарно, і так далі. Тобто це все різне.
Проект «Комфорт тимчасових домівок» – це гарний приклад того, як міська влада, закордонні партнери та бізнес спільно працюють заради комфорту тих, кого війна вигнала з дому, певен мер Сергій Моргунов.
Це замовлення компанія отримала у рамках грантової гуманітарної програми, яку спільно з Міжнародним фондом відродження та Care Deutschland реалізує фонд громади «Подільська громада». Важливо, коли гуманітарні проекти мають економічну складову, адже це робочі місця і зарплати для мешканців нашої громади. Також постільні комплекти надала американська організація GEM. І це лише декілька прикладів підтримки донорів, з якими ми співпрацюємо.
Та й сам дев'ятий поверх гуртожитку нині на реконструкції. Роботи фінансує проект «Інтегрований розвиток міст в Україні 2» та GIZ Ukraine. На це виділили 120 тисяч євро. Тож нові меблі завезуть у вже відремонтоване сучасне приміщення.
Я не знаю навіть людей, які зараз не допомагають армії і людям. Навіть від дітей до дорослих, до бізнесменів, хто має можливість, зараз всі допомагають армії. Так що я думаю, що перемога буде за нами, бо люди об'єднані настільки, що просто перемогти неможливо таких людей.
Жмеринські поліцейські евакуювали людей та загасили пожежу в будинку, який загорівся від влучання блискавки. Під час негоди у Браїлові в двоповерхівку влучив розряд, від чого загорілась електрощитова. В лічені хвилини на місце події прибув поліцейський офіцер громади Богдан Рубанський та дільничний Владислав Лефлер. На той час в приміщенні вже було сильне задимлення. Не вагаючись, вони кинулись на допомогу і вогнегасником, який мали у службовому автомобілі, загасили вогонь. Далі ліквідовував наслідки екіпаж ДСНС, який прибув на виклик.
У нас тільки одна жіночка, все, виходить, заблокирована. І все, ну там задимлення дуже велике. Без цей противогаза не підніметесь.
Вбив та закопав у купі гною. Поліція затримала 35-річного чоловіка, який намагався приховати злочин. Напередодні він повідомив поліцію про зникнення співмешканки. Правоохоронці ж встановили, що упродовж останніх днів жінка не залишала територію свого села. А от чоловік почав плутатися в показаннях і врешті зізнався, що під час сварки забив жінку до смерті. Без матері залишилися троє дітей.
Попробував пульс, пульсу немає. Взяв тачку, приїхав, її забрав. Підвіз на подвір'я, водою давай її обмивати. Вона нічого. Потім пішов, взяв до хати одіяло і вкрив її одіялом.
Коли ви вирішили там тіло закопати?
Сьогодні утром.
А от весь цей час, де тіло знаходилось?
Коли в кінці города, коло соломи.
Це скільки днів вона лежала?
З неділі.
Чоловіка затримали, йому загрожує до 15 років за ґратами.
Щойно зійшла вранішня роса, на поле виходить важка техніка. Пан Михайло – комбайнер. Колосисте поле – його фронт робіт ось уже 10-й рік.
От він зрізає, мотовило кидає в жатку, жатка далі подає, там барабан перемолочує і все, і в бункер.
У кабіні комбайна він, мов капітан космокорабля. Тут купа електроніки, є кондиціонер і музика, а усе, що відбувається за бортом, видно на екрані комп'ютера.
Мені тут показує обороти барабана, от які зазори в мене там стоять, от все. Десь, якщо ж якась поломка, воно пікне, мені покаже.
Щодня зранку й до темна, ось уже 2 тижні на Вінниччині збирають озимі ячмінь, ріпак, горох та пшеницю. Лише на полі Анатолія Яремчука 84 гектари засіяні золотистими колосками.
Урожай досить непоганий, як на теперішній рік, і вважаючи то, скільки добрив ми сюди не додали, в принципі, природа нам віддячила і культура нам віддячила.
За 60 центнерів пшеничка дає.
Менше підживлювали землю, каже, бо ціни на добриво різко злетіли догори. Торік протягом періоду вегетації удобрювали тричі, цьогоріч лише раз.
В минулому році по тендеру одна з фірм виграла тендер на поставку касу по 8400. В цьому році вже нижче ціни, нижче 25-27 тисяч просто не було ціни.
Вдарила по кишенях аграріїв і спричинена війною паливна криза. Та й погода не завжди була сприятливою. Через недостатню кількість опадів восени та взимку жнива розпочали пізніше.
З весни були дуже різношерстні посіви, тому що одна частина трошки вологи було більше, зійшло десь процентів 60, 40% зійшло десь через 3 неділі. Тому зараз при збиранні ми теж мали проблему, ми вже запізнилися майже на 5 днів.
Важкі будні аграріїв щодень в один і той же час прикрашає ось ця жінка. Щойно пані Ольга з'являється на горизонті, уся техніка в полі зупиняється, а робітники стають до обіду. Меню для них різноманітне.
Борщ, каша гречана, котлета, компот, огірочки. Вечера так само у нас. Ну так, да, щодня.
А це уже поле ріпаку. Тут планують зібрати врожай у 3 тонни з гектару. Загалом культурою засіяно близько сотні гектарів.
Ріпак, в принципі, непоганий. На вологомір попробувати вологу, щоб була базова, і тоді можна працювати. Ну, я думаю, що вже от-от його можна збирати.
Загалом у Калинівській громаді вже зібрали 70% цьогорічного врожаю ранньої групи зернових.
Для нас це як другий фронт сьогодні. Буде хліб, зможемо забезпечити наших військових і продуктом харчування. Ну і зможуть щось експортувати, будуть кошти, будуть виплачувати зарплату, будуть сплачуватись податки.
Нагадаю, напередодні перше судно з українським продовольством пішло зеленим коридором з Одеського порту та дісталось Туреччини. В уряді це назвали важливою перемогою, яка посилить стійкість нашої економіки в умовах війни.
По-перше, це дає можливості для збільшення валютної виручки і доходів бізнесу не лише в аграрному секторі, де працюють сотні тисяч людей, але і у суміжних галузях. Другий аспект: Україна залишається важливим гравцем на світовому ринку продовольства. Ми вносимо свій вклад у світову продовольчу безпеку. Ми надійний партнер, і наші союзники в усьому світі, які надають нам зброю та фінанси, цінують нашу роботу в цьому напрямку.
Станом на кінець липня у державі вже зібрали майже 12 мільйонів тонн врожаю.
Із приміщень на свіже повітря уроки англійського на зручненьких пуфах тепер проводять викладачі міського освітньо-аналітичного ветеранського простору. Безкоштовні курси тут організовані для дітей ветеранів АТО та ООС та переселенців. Навчальні групи сформовані відповідно до рівня володіння іноземною мовою. До такої ініціативи долучились підлітки від 10 до 15 років. Всім необхідним для занять забезпечують на місці.
Англійська, тому що мені хочеться вивчити цю мову. Це моя мрія. І хочеться завдяки неї подорожувати.
Та й викладачка Юлія вже бачить гарний результат. Зізнається, найголовніше те, що діти перестали соромитись говорити. Задані теми вивчають та аналізують. Додає розслабленості і колориту відсутність парт та свіже повітря.
Звичайно, що є якісь момент того, що діти відволікаються, ми всі відволікаємося, але іноді і так якось правильно трошки переключитися, бо не можна цілу годину сидіти і це от англійська, англійська або будь-що інше. Треба трошки якось розвіюватися.
На стадіоні 20-ї школи гаряче на місцевому футбольному полі стартував благодійний футбольний матч на підтримку Збройних сил України. Участь у ньому взяли 6 команд з Вінницької області. Формат гри простий.
Граємо дві групи по три команди, кожен з кожним. Потім за результатом є бронзова ліга, це команди, які зайняли третє місця в групах, срібна ліга, команди, які зайняли другі місця в групах, і золота ліга, команди, які зайняли перше місця групи. Тобто кожна команда буде мати свій фінал і відповідно до цього отримують свої нагороди.
За футбольним матчем уважно спостерігає лікарка. У випадку травми пані Сніжана готова надати першу допомогу, адже народна гра надто травматична, тож в її сумці найнеобхідніше.
Серветки. Ось у нас це суха заморозка, яка знімає біль і набряк. І наскільки її вистачає? Це все залежить від дитини. Ну, по крайній мірі, ось дитині ми заморозили, і він грає.
В перервах між матчами публіку розігрівають акробатичними номерами. Трибуни вболівальників заповнені вщент. Переважно це батьки, дідусі та бабусі. Всі як один знають, заради чого їхні діти ганяють м'яча.
Підтримати наших ЗСУ, тому що завдяки ним ми можемо ось тут зараз під відкритим гарним небом вболівати за наших діток. І, ну, звичайно, ми вболіваємо за наших дітей. Наша команда «Вінсмарт» найкраща. Нас сьогодні найбільше вболівальників. Ми дуже переживаємо за них, хвилюємось і хочемо побажати нашим діткам не знати, що таке війна. Ми хочемо, щоб Україна, звичайно, перемогла чим найшвидше, і тоді ми вже не хвилювались, буде сирена чи не буде сирени, а щоб спокійно грати і насолоджуватись життям.
На видному місці встановили прозору скриньку, аби кожен охочий міг кинути кревні.
Наші Збройні сили
Треба допомогти хоч чимось. Я ще вважаю, що це обов'язок.
Маленька Соля обережно намагається кинути у скриньку гроші та точно знає, з якою метою.
Для воєнних нашої України.
У такий час дуже важливо об'єднуватись і формувати надійний тил, переконані організатори благодійного турніру.
Важко. Але ми, український народ, завжди зберемося, завжди отримаємо перемогу тільки тоді, коли ми разом. І ось сьогоднішній захід – це доказ тому.
Результат турніру неважливий, головне – благородна мета та задоволення від процесу, кажуть гравці.
Зіграли нормально, не засмучуюсь, бо дуже сильні команди.
Вишенькою на торті ж став український підприємець-аграрій та відомий жартівник Олександр Поворознюк. Він спеціально приїхав до Вінниці на запрошення депутатів Алли Власюк та Дмитра Чаленко.
Гордимося, по-перше, нашою молодіжною командою, яка в Вінниці, і цими футболістами, які є в області. І тому виникла ідея провести оцей турнір. А в чому, в тому числі, щоб він приїхав, подивився на наших гарних гравців і може собі обрати якусь потенціальну зірку.
Діти накинулись на кумира та не давали йому проходу, а щоб сфотографуватися, шикувались у чергу. Зірковий гість натомість порадував спортсменів автографами.
А в Вінниці живете?
Ну, якщо пригласиш, буду жити.
Можна?
Скільки ж грошей назбирали на потреби армії, ще невідомо, адже збір триватиме до понеділка.